Яскравий спалах у небі над Україною зафіксували падіння метеорита. Від спеки до похолодання, що прогнозують синоптики цього тижня. Осінь в грудні, а весна в січні. Метеорологи б'ють на сполох. Що відбувається з погодою? Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Вікторія Панченко і останні події. Нещодавно жителі одразу декількох регіонів України побачили яскравий спалах у небі. Ймовірно, йдеться про падіння метеорита. За повідомленнями користувачів соцмереж, вогняний вибух у небі бачили на Київщині, у Рівному та Луцьку. У коментарях українці додають, що подібне явище помітили також на Волині, Тернопільщині та Житомирщині. Щороку в серпні небо над землею прикрашає один із найяскравіших метеорних потоків, доступних людині – персеїди. В народі його просто називають зорепадом. В цей період вночі можна побачити десятки яскравих падаючих зірок, що пролітають небом зі швидкістю близько 60 км на секунду. У 2025 році зорепад знову прикував до себе погляди астрономів, астрофотографів і звичайних спостерігачів.
Під час проходження метеоритного потоку можна було нарахувати до 150 маленьких вогняних куль на годину, які ми зазвичай називаємо зірками, що падають, і загадуємо бажання, побачивши їх. Особливість явища полягає в тому, що його можна бачити неозброєним оком, але для цього потрібно перебувати у темному місці. Цьогоріч спостерігати персеїди заважав яскравий місяць у небі. У соцмережах користувачі по всьому світові активно діляться відео і світлинами вогняних куль, знятих на смартфони. Персеїди – це дрібні частинки пилу і каміння, що потрапляють в атмосферу Землі. Вони врізаються в неї зі швидкістю близько 60 км за секунду і згорають вмить. Гарна новина для тих, хто сьогодні вночі проспав потужний зорепад. Не засмучуйтеся, метеоритний дощ триватиме до 23 серпня.
До слова, поточного тижня в Україні очікується досить спекотна, хоча й переважно хмарна з проясненнями погода. Вдень в деяких регіонах температура підніматиметься за плюс 30 градусів. Більше деталей дивіться далі у матеріалі.
Понеділок в Україні розпочнеться теплим і переважно сонячним, але в деяких регіонах на зміну ясному небу після обіду прийдуть короткочасні дощі та грози. На півночі, зокрема в Києві, ранок буде свіжим, близько плюс 17 і з легкою хмарністю. Вдень температура підніметься до комфортних плюс 20, плюс 26. У другій половині дня можливі невеликі опади, але вони будуть нетривалими. Захід країни зустріне новий тиждень м'якою погодою. У Львові та сусідніх областях вранці плюс 15, плюс 17, вдень плюс 23, плюс 25. Небо здебільшого сонячне, лише подекуди пройдуть короткі дощі, що принесуть свіжість. На сході, зокрема у Харкові, утримується спекотна та суха погода. Зранку плюс 18, а вдень плюс 29, плюс 31.
Опадів тут не очікується, сонце світитиме майже безперервно. Південь, зокрема Одеса та прибережні райони, насолоджуватимуться справжнім літнім теплом. Вранці близько плюс 21, вдень плюс 28, плюс 29. Легкий морський бриз зробить спеку більш приємною. У центрально-східних областях, зокрема у Дніпрі, день буде спекотним і ясним від плюс 19 на світанку до плюс 31, плюс 32 вдень, без опадів. Загалом 18 серпня обіцяє бути класичним серпневим днем із літнім сонцем, комфортними температурами на заході та півночі і відчутною спекою в центрі, на півдні та сході. Короткочасні дощі можливі лише в західних і частково північних областях, тож більшість регіонів зможуть провести день на свіжому повітрі без побоювань за погоду.
Синоптик Ігор Кібальчич зазначив, що цього тижня через територію України час від часу будуть переміщуватися атмосферні фронти та гребень високого тиску. Внаслідок цього очікуються погодні контрасти і коливання атмосферного тиску. Часом буде дошкуляти поривчастий вітер.
Найбільш спекотна погода передбачається у південно-східній частині України, у той час, як на західній та північній області у другій половині тижня почне поширюватись більш прохолодна та свіжа повітряна маса з північної частини Європи.
За словами синоптика, у вівторок, 19 серпня, по всій Україні очікується малохмарна погода без опадів, вітер переважно північно-західного напрямку 3,8 метрів на секунду. Уночі плюс 8, плюс 14 градусів, удень плюс 22, плюс 27. Однак на півдні плюс 13, плюс 18 та плюс 26, плюс 31 градус відповідно. У середу, 20 серпня, без опадів по всій Україні. Вітер переважно південно-західного напрямку 3,8 метрів на секунду. Уночі плюс 12, плюс 18, удень плюс 26, плюс 31. Але на крайньому півдні подекуди плюс 33 градуси.
У четвер, 21 серпня, у більшості областей буде переважати спокійна і суха погода. Лише на заході вдень дощ з грозою, подекуди сильні зливи, а ще шквали 15-20 метрів на секунду. Вітер південно-західного напрямку 5-10 метрів на секунду. На Одещині вдень окремі пориви 15-17 метрів на секунду. Вночі плюс 13, плюс 19, удень плюс 28, плюс 33, але у центральних і південних регіонах подекуди до плюс 34, плюс 36 градусів. Тим часом на заході плюс 23, плюс 28. У п'ятницю 22 серпня очікуються контрастні погодні умови. На заході і півночі протягом доби буде переважати хмарна, дощова та прохолодна погода. На решті території спекотно і сухо. Вітер на лівобережжі і півдні південно-західний 7-12 метрів на секунду, а в північних і західних областях північно-західний 7-12 метрів на секунду. Вночі на заході і півночі плюс 13, плюс 18 градусів, удень плюс 18, плюс 23 градуси. У центральних, південних і східних регіонах нічна температура повітря буде коливатися в межах плюс 16, плюс 21 градуса, а денна сягатиме плюс 33, плюс 38 градусів.
До слова, на Одещині відбувається рекордний туристичний сезон. Не лякають людей ані тривоги, ані міни, ані небезпека. У пабліках пишуть, що такого в Одесі не було і до війни. Місто переповнили відпочивальники, а це означає, що і надходження коштів у регіоні теж зашкалюють. Про деталі відпочинку дивіться далі у матеріалі.
На одеському узбережжі людно, як до повномасштабного вторгнення. Більшість відпочивальників приїжджі з різних куточків України. Вони кажуть, хочуть бодай на кілька днів забути про ракети і дрони і просто побути біля моря.
За це літо Ганна відпочиває в Одесі вже вдруге. Каже, у столиці повітряних тривог не менше, тож загроза з моря та повітря її не лякає, а море заспокоює.
Одесу люблю, вже була тут в другий раз за цей рік. І в мене тут друзі, тому я приїжджаю і тут класно відпочиваю. Нічого не боюсь.
Ракет не боїтесь?
Ні, ні. Вже звиклося. Якось так.
З початком Великої війни Одеса стала єдиним доступним Україні морським курортом, адже регіони, які омиваються Азовським морем, тимчасово окуповані. Костянтин та Міла із Запорізької області. Родина пережила окупацію та, зрештою, з рідного містечка виїхали до Запоріжжя. На Чорне море із дитиною приїхали вперше.
Ми любимо море, да?
Любимо море. Раніше, звичайно, Кирилівка була.
Ми Запоріжжя, все, що могло случитися, все вже случилось. Бачили, вже за час повномасштабної почали розбиратися С-300, Іскандер і ще що летить.
Частково недоступне і Чорне море. Пляжі за межами Одеси закриті через відсутність хвилерізів і пірсів. Відкрите море небезпечне через ворожі міни, які може винести на берег. У регіоні це вже не раз призводило до трагедій. А от на міських пляжах небезпека може бути з повітря. Утім, на четвертий рік повномасштабної війни орендарі пляжів до цього готові.
Є три укриття. Під час повітряної тривоги наші рятувальники оповіщають і персонал проводжує всіх наших гостей до укриття.
Попри небезпеку, цього року Одеса прийняла рекордну кількість відпочивальників під час повномасштабної війни, розповідають у міській раді. Це видно і по податкових надходженнях від галузі. 90% туристів – внутрішні, здебільшого з Києва, Миколаєва, Дніпра та Харкова. Відпочивальників із заходу України зовсім небагато.
Ті, хто не можуть виїхати за межі України, вони проводять час на узбережжі в Одесі, тому що туризм – це базова потреба людини. Люди мають відпочивати, мають отримувати якусь психологічну Психологічне розвантаження.
Олександра Чинкова, Євген Репеньков, Факти ICTV, Єдині новини.
Примітно, що українцям радять не поспішати прощатися з літом. Початок вересня 2025 року буде теплим і сонячним. Температура повітря залишиться високою, нагадуючи про літні дні. Однак уже до кінця першої декади стане прохолодніше, особливо вночі, і зросте ймовірність дощів, хоча вони будуть слабкими. Ба більше, експерти прогнозують радикальні кліматичні зміни в Україні з продовженим літом та весною. Більше деталей далі у матеріалі.
Вересень уже стукає у двері. Метеорологиня розказала про перший подих осені в Україні. За попередніми прогнозами, спеки у вересні не очікується, а перший подих осені в Україні вже проявляється у прохолодних ранках. Про це у коментарі «Погода Уніан» розповіла Наталія Голеня, начальниця відділу метеорологічних прогнозів Укргідрометцентру. Стосовно попередніх прогнозів про те, що вересень в Україні буде теплий, вона зауважила, що цього року прогнози на місяць не дають спеки на вересень. Цитуємо: «Це не означає, що вже у вересні все, там ще будуть періоди, то вже буде бабине літо так зване, якщо у вересні буде повертатися тепло і буде 30 градусів, сказала Голеня. Вона розповіла, що за глобальними розрахунками середньої місячної температури, нібито вересень близько до норми не дають, що він буде спекотний наразі. А на запитання про те, коли буде перше дихання осені з дощами та суттєвими похолоданнями, метеорологиня зазначила, що, цитуємо, «воно вже й ось нібито й зараз, вже прохолодні ранки, вже нібито так відчувається подих осені. Ось один раз був, ось знову, і в принципі на 20 число знову ми відчуємо те ж саме. Але це, я думаю, ще не остаточно». Голеня нагадала, що остаточно літо закінчується і приходить осінь, коли середньодобова температура стає нижчою за 15 градусів. Ба більше, синоптики активно говорять про те, що до 2040 року зими в Україні ставатимуть ще теплішими, а сніг буде рідкісним явищем. Про це, зокрема, сказала провідна українська кліматологиня, членкиня Національної академії наук Сполучених Штатів Світлана Краковська у розмові з журналістом Олексієм Сухановим. Вона зазначила, що до 2040 року температура найхолоднішого місяця, це зазвичай січень, хоч може інколи бути і лютий, підвищиться. Зокрема, у Харкові температура в середньому під час холодних місяців від мінус 4 до мінус 6 градусів. У Києві та Львові від 0 до мінус 2. На Одещині буде плюсова температура, а в гірських регіонах температури будуть нижче нуля і це буде відносна зона холоду. За її словами, буде тепліше в багатьох регіонах, зокрема і в Києві. Чому підігріває Київ? Яким буде осередком тепла?
Через те, що місто забудовано з асфальтом і з будівлями, які нагріваються від сонця, і навіть взимку це дуже добре видно, сказала Краковська. За її словами, в деяких регіонах до 2040 року, зокрема у Криму, Одещині, кліматична весна починатиметься вже наприкінці січня, а у Донецькій, Луганській, Харківській, Сумській областях у лютому. А осінь в цих регіонах може закінчуватися в грудні, тобто зими, по суті, може й не бути. Кліматологиня зазначає, що опалювальний сезон значно скоротиться в Україні. Також Краковська підкреслила, що й бойові дії впливають на клімат. Цитуємо: використання зброї – це вибухи, а під час них певні речовини потрапляють в атмосферу і її забруднюють, і є парниковими газами, і, відповідно, вони виснажують наш загальний карбоновий бюджет, додала вона. За її словами, також під час бойових дій вигоряють ліси і перестають бути поглиначами парникових газів.
А яка погода більше до вподоби вам? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.